Вітаємо вас на нашому каналі, дорогі друзі! «Яворина» – це простір живого слова і пісні, де відлунює сила українського духу. Це місце, де поетичні рядки та мелодії переплітаються з мужністю і незламністю наших захисників. Назва каналу символічна. Явір – це дерево життя, прадавній символ роду, сили, пам'яті. А «Яворина» – це цілий гай незламних, тих, хто стоїть за свободу навіть ціною власного життя. Водночас «Яворина» – це ще й збірний образ жінки, матері, коханої, які, як ті явори, глибоко вкорінені у рідну землю, сильні у своїй вірі й любові і які завжди чекають на своїх найдорожчих. Тут звучатимуть пісні, які піднімають бойовий дух і не дають забути, за що ми боремося. Це голос нації, що співає про своїх синів і дочок, воїнів світла, оборонців отчого краю. Це вірші, в яких кожне слово як куля, що влучає в серце ворога, і як молитва, що дає силу нашим героям. Цей канал для них і про них. «Яворина» – це пам'ять і віра, журба і надія, це голос тих, хто не здається. Бо навіть якщо явір хилиться під натиском бурі, його не зламати, як і Україну, що крізь вогонь і випробування йде до перемоги.
Я стужився, мила, за тобою, з туги обернувся мимохідь. В явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса.
Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Сніг летить колючий, ніби трина, іде зима й Бескидами гуде. Яворові сниться яворина, та її кохання молоде. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби.